Всім привіт від пана Мошка з Колорадо. У мене йде закормка відкритим способом. Там десь бочка стоїть за теплицею. І бачите, які у нас ця неділя холодна, в середньому двадцять градусів. Якраз це така погода для підкормки, щоб вони не літали десь на дерева. От так підкормлюю. Ну, сьогодні я хотів би показати, що в мене одна сім'я от є, яку подивишся, і вони потім цілий день за тобою літають. Не стільки жалять, хоч вони і жалять теж. Ну, це було два корпуса, одна сім'я. Готова до зими. У палець ось вжалила. Успів. Так, і що? Було два корпуса. Відійду трохи далі, бо як є. Так, два корпуса було. Верхній повністю медовий, а нижньому п'ять медових було. Це в мене на двісті тридцять рамку, корпусний. Ну і я їх вирішив розділити навпіл, щоб мені їх було легше, тому що два корпуса медових тягати, от в руки б'ють і все. Так, ну я їх розділив для того, щоб одвести на другий точок і підсилити сім'ї. Бо я сам не підніму такий важкий корпус, чи цей вулик з двох корпусів, як там п'ятнадцять рамок з медом. Ось так от з такою бджолою, яка не сильно той, но і той. Ось я їх розділяв, одів спеціально чорні манжети на перчатках. Скільки оце все біле, це все жало. Тобто вони, тому що на кожі й не видно, де воно, де вони жалять. Оце оси теж ще достають, оце квасу поналивав, бутилки стоять. Ось такі то на справи в мене. Десь треба подальше від людей їх відвести, бо тут рибачили у мене рибаки на цьому озері. Я до їх як поліз, дивлюсь, вони махають, бігають кругом озера. Я бігом їх склав і тікать, думаю, сусіди ще заявлять, тому що треба метрів від забора метрів п'ятнадцять, а вони в мене от прямо під забором стоять. Треба, щоб вони отут стояли ось його, біля, біля теплиці. Ну такі то справи. Треба виводити. Оці ось вони не цей. Не злі. Це хороші бджоли. Ну ота сім'я в мене чогось вони Я їх і матку міняв, толку щось не дуже. Вирішив їх геть знешкоджити. Краще я підсилю дві або три слабенькі сім'ї, дам їх там меду їх, по сім рамок меду їх, по три рамки розплоду. Буде тоді, буде людям, чи буде бджолам тоді. І людям спокійно, і мені, і да, от такі то на справи. Підкормлюємо. Це в мене пустий, приходив медведь, упхнув і знешкодив мені сім'ю. А коли зв'язані, він їх пихає, то вони так і лежать, то він не може до їх долізти. А якщо розв'язані, то він їх розкидує. Да, таке то воно буває. Оси, медведі і великі шкідники, і малі шкідники. А зараз піду покажу, де вони беруть мед. Чи мед сироп. Ось як видно, за кемпером, між контейнером я бочку сховав, а вони знайшли її. О, вона вже пуста, нічого собі. Капець. День назад налив почти отакого цього було. Почти дві третіх бочки. Уже пусто. Надо ще привезти залить. А так як воно літають, видно, ні. Ось одна на палець мені сіла. Це з кінчиком коричневим явно, що це карніолан. Бо вони такі оце. Пішли, я тебе до вуликів однесу. Ну от і все. Дякую за увагу. До побачення.